Всі ми родом з дитинства. І на все життя запам'ятавши яскраві образи Мухи-цокотухи, Тараканища та Мойдодира, ми часто забуваємо, що їх творцями були не тільки поети Чуковський і Маршак, а й художник Конашевич. Мстиславська, тридцять сім. Саме у цьому старовинному будиночку, прикрашеному дерев'яним різьбленням, провів свої дитячі роки дитячий художник Володимир Михайлович Конашевич.
тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року родина Конашевичів переїздить до Чернігова. Переїхали вони сюди не з власної волі, можна сказати. Склалося так, що його батька, який працював у Москві бухгалтером у банку, звільнили з роботи, тому що він посварився зі своїм безпосереднім начальником, управителем, який хотів провести не дуже чесну оборудку за його допомогою. Батько був чесний дуже і відмовився. Ну і як наслідок він позбавився цієї посади і змушений був з родиною переїхати до Чернігова. Малому художнику на той час Чернігів здався дуже такою глухою провінцією, що й не дивно після Москви, звичайно. Тут у нас йому здалося майже як село. Вони з родиною мешкали у готелі «Царьград», винайняли будинок на Мстиславській, але поки він ремонтувався, вони мешкали у цьому готелі, мешкали ціле літо. І, власне, цей готель – це є перші спогади Володимира Конашевича про Чернігів. Наприкінці літа, коли завершили будинок, ремонтувати цей будинок на Мстиславській, то вони переїхали з родиною сюди.
Цей будиночок збудований у середині дев'ятнадцятого століття. І ми бачимо тут на, нарізблені і рослинні знаки, і символи сонця. І йому дуже сподобався цей будиночок, бо тут було звичайно красиво. Тут були такі своєрідні сади, де росли і абрикоси, і яблуні. І недаремно, саме, як кажуть, він надихнувся цією природою і в майбутньому і став він художником. Але Коли ми читаємо його чудові спогади, то дійсно бачимо, як гарно він описує і цей будиночок, цю вулицю стареньку. Видно, що ця людина була творчо обдарована.
І Володимир Конашевич згадує, що тут була дуже-дуже тиха вулиця, як він пише, на околиці Чернігова. Тут лише коли-неколи з'являлися перехожі, а е, візники з'являлися ще рідше. Тут був такий дуже густий е, пісок на вулиці. І кожне, е, кожен гість, який з'являвся до сусідів, був, е, можна сказати, подією для всієї вулички, тому що відразу ж цікаві очі виглядали з усіх хвірток і дивилися, хто це там до кого в гості прийшов. Звичайно, всі все про всіх знали. Дуже з гумором описує їхню квартирну хазяйку, які, власне, були власниками цього будинку, пані Миронович. Вона відразу ж прийшла до матері знайомитися, стала розповідати теорії педагогічні, як Песталоцці описує, як треба виховувати дітей, як в Америці це все поставлено, як в Швейцарії. Ну, мати художника дуже зраділа, подумала, що такий досвідчений тут у неї з'явився консультант у питаннях, як дітей виховувати. Втім, виявилося, що ця пані Миронович була лише теоретиком, тому що своїх власних дітей, хоча в неї їх було аж дев'ятеро, вона ради їм не могла дати ніякої. Вони бігали, як згадує художник, весь час брудні, цією цілою бандою, робили якусь шкоду, грабували сусідські садки, лаяли один одного, лаяли матір, яка наважувалася їм бодай якісь зауваження зробити. Тобто ці всі теорії на практиці у неї аж ніяк прогресивні не втілювалися.
Володимир Конашевич навчався у Чернігівській гімназії, а згодом у відкритому тисяча дев'ятсот другого року реальному училищі. Він із задоволенням займався математикою, грав на скрипці. Художник з теплотою згадував викладачів цього закладу, говорячи, що всі вони чудово володіли своїм предметом.
У Чернігові художник починає брати перші уроки живопису. Першим його художником був, першим його вчителем був художник Михайлов. І, в принципі, це були якби не дуже такі класичні уроки, просто якби він був швидше навіть другом. Він його привчав, якби вони гуляли часто разом, він привчав його бачити красу природи, якісь кольори, все спостерігати. І він, в принципі, пізніше згадує, що від цього було значно більше користі, ніж від тих класичних уроків, які він пізніше брав у художника Циганка. Але, в принципі, потрібна була класична підготовка, тому що він збирався вступати у Московське училище живопису, а саме Циганок, він сам був, був випускником цього училища, і у нього всі якби заняття були побудовані саме за цією програмою. Звичайно ж, це було дуже корисно.
тисяча дев'ятсот восьмого року Конашевич вступає до Московського училища живопису, а після завершення навчання знову повертається до міста свого дитинства і представляє кілька своїх робіт на виставці чернігівських художників.
В цей час молодого майстра пензля запрошують взяти участь у декоративному оздобленні Юсуповського палацу. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році Конашевич переїздить до Петрограда, щоб назавжди поєднати своє життя з цим містом. Ілюструвати дитячі книжки художник почав зовсім випадково. Малював своїй трирічній доньці картинки на кожну букву алфавіта. Знайомому видавцю малюнки сподобалися, і він надрукував першу книгу Володимира Конашевича «Азбука в картинках». Тим, чиє дитинство припало на радянський час, мабуть, добре знайомі роботи цього майстра. Адже він є ілюстратором багатьох найвідоміших дитячих творів, які були в бібліотеці чи не кожної радянської родини. Особливе місце у творчості художника займають малюнки до творів Корнія Чуковського, роботі над якими він присвятив багато років. Краща муха-цокотуха вигадана саме Конашевичем. Складається враження, що митець сам відтанцьовував на весіллі мухи та комарика, а перед тим і на базар ходив. У його малюнках багато рухів, він майстерно та органічно використовує колір і мальований шрифт у структурі зображення. Лінії ілюстрацій чіткі, але не сухі. Тут є все, чого чекають від дитячої книжки: яскравість і цікавість, гра і серйозна розповідь про важливі речі. Діти сприймають книжку в першу чергу як видовище, що починається вже на обкладинці. Гортаючи сторінку за сторінкою, роздивляючись малюнки, вони запам'ятовують зміст при зміні глядацьких вражень. Художник звертався і до дорослої літератури, а його літографії до всесвітньо відомої повісті абата Прево «Манон Леско» здобули золоту медаль на всесвітній виставці у Парижі. Життя великого майстра книжкової графіки завершилось наприкінці зими тисяча дев'ятсот шістдесят третього року роботою над новими ілюстраціями до казок Пушкіна. Важко придумати більш достойний фінал славного життя в мистецтві.
А свідок його дитячих років, юнацьких мрій і перших творчих спроб старовинний будинок на Мстиславській стоїть і досі. Він нагадує сучасним чернігівцям про їх видатного земляка, нащадка козацького роду Конашевичів Сагайдачних, художника-графіка, доктора мистецтвознавства Володимира Михайловича Конашевича.